Духмяний трав'яний чай, легкі мелодії фортепіано та уривки з повісті Коцюбинського «Тіні забутих предків». У Чернігові у музеї садибі Михайла Коцюбинського відбувся культурно-просвітницький захід, присвячений безсмертному твору митця повісті «Тіні забутих предків». Саме в Чернігові у цьому будинку в затишній кімнаті майже 100 років тому великий сонцепоклонник написав свій славетний твір, місце подій якого розгортається далеко від нас на Гуцульщині.
Цей твір свідчить єдність України, засвідчує, тому що в той час це навіть різні країни були, оскільки територія Західної України входила до складу Австро-Угорської імперії. І проїхати туди треба було кордон перетинати. Але це українці. Твір свідчить про те, що українці, що в Гуцульщині, що в Чернігівщині, що на Вінниччині, де Коцюбинський народився, це все українці, це все єдина країна. Просто дещо відмінні, як і будь-які, якщо країна велика, то всі регіони різняться між собою дещо, так, накладає і місце, де ти проживаєш, в собі відбиток, і природні умови, і там оточення, і таке інше, але все одно це єдиний народ, єдина країна, і тому цей твір дійсно є як свідченням тої єдності різних куточків України.
Захід організували за підтримки управління культури та туризму міськради. Він є своєрідним анонсом до майбутнього музичного концерту «Коло життя» в рамках мистецького проєкту Академії української музики, який відбудеться вже 18 лютого.
Михайло Михайлович Коцюбинський – людина достатньо з дуже широким світоглядом, який знав, про що він пише, як він пише і як він відчуває. Враховуючи те, що на нашому концерті буде виступати духовий військовий оркестр, і Михайло Коцюбинський з його філософією сприйняття життя – це одне ціле, про яке варто говорити серед містян нашого міста і популяризувати ото розуміння цінності нашого життя. А «Тіні забутих предків» – твір, який є однозначно брендом пана Михайла, і твір, над яким працювали український композитор. Ми багато чули вже музики Скорика, ми розуміємо, і часто хочеться прям підвестися під музику Скорика, мелодію, але Скорик – це не лише мелодія, Скорик – це багато карпатських мелодій, які були написані безпосередньо до тіней. І це, знову ж таки, ще один такий бренд, який ми маємо знати. Від того розмова про Коцюбинського, розмова про роботу над тінями і сенсами, які були вкладені, а далі в суботу все послухати, подивитися і ще раз пережити.
Кімната, де все відбувалося, також оздоблена речами, які використовувались як реквізит під час зйомок фільму Параджанова «Тіні забутих предків». За чаюванням присутні послухали уривки з повісті та насолодились класичною музикою.